Клієнт приїхав з проблемою, дуже погано запускається, коли холодно. Зараз будемо перевіряти свічки у нас, працюють вони чи не працюють. Одразу перевіряємо, чи є у нас живлення на свічки накалу. Підключили мультиметр, другий на мінус акумулятора. Включай запалення. Щось у нас нічого немає. Ага. Ось бачимо, є живлення. Поганий був контакт. Чекаємо, поки у нас релюха відключиться. Ось релюха відключилась. Тобто живлення у нас на свічки приходить, все нормально. 12 вольт, але у нас акумулятор вже підсаджений, тож 12 там немає. Перевіряємо тепер свічки. Ось дивимося, як це працює. Ставимо свічку на мінус і включаємо плюс. У нас з'являється 15 ампер, ток падає, свічка ось накалилася, вже червона, при цьому ток падає. Отак воно працює. Будемо перевіряти свічки накалу. Ось у нас підключилися до першої свічки, проділи через кліщі, щоб побачити ток, і підключаємо на плюс. Ось бачимо, ток у нас падає з 18, свічка всередині у нас накаляється, свічка працююча. Це пропускаємо. Включилися на другу, перевіряємо тепер другу. Також бачимо, ток у нас є. Струм впав з 18 до 9, свічка там накаляється, вона працююча. Перевіряємо третю. А третя у нас не працює. Ага. Третя не працююча. Переключилися на четверту. Четверта працює, бачимо, струм падає. Накаляється, все нормально. І перевіряємо останню свічку. Бачимо, напруга у нас падає, свічка працююча. Тобто у нас проблема лише з цією третьою. Викрутили третю свічку. Зараз перевіряємо її. Підключили ось через кліщі. Кладемо на мінус і на плюс. Свічка у нас мертва. Вона не працює, перегоріла. Тож її будемо міняти.
Одразу хочу сказати, що машина запускається погано на холодну не через те, що у нас не працює свічка третього циліндру, бо їх там всього 5, і двигун все одно запускається нормально на 4. Думаю, що тут є якась інша проблема. Думаю, що проблема криється в тому, що власник запускає цей дизельний двигун як бензиновий, без прогріва одразу старт. І тому вона не запускається. Як ви запускаєте дизельний двигун в холод? Чи прогріваєте свічками? Чи одразу він у вас запускається? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво.